Зелений Клин. Так називалися території Приамур'я, південної частини Далекого Сходу, у нижній частині річки Амур і над Тихим океаном, площею близько 1 мільйона кілометрів квадратних. Саме після виходу царського маніфесту від 17 жовтня 1905 року на Далекому Сході починають активно виникати українські організації. Український клуб, Студенческое общество українців. З 1910 року було засновано першу у Зеленому Клині «Просвіт». Третій всеукраїнський з'їзд почався 7 квітня 1918 року у Хабаровську. Цей з'їзд ухвалив рішення проголосити самостійну Українську Далекосхідну Республіку, розпочав створення української армії. Було створено полк Української Далекосхідної армії імені Тараса Шевченка. Обговорив питання адміністративно-територіального устрою Українського Далекого Сходу. Після третього з'їзду Українська Далекосхідна краєва рада почала видавати на Далекому Сході українські паспорти. Четвертий надзвичайний всеукраїнський з'їзд відбувся 24 жовтня 1918 року. На з'їзді було обговорено проект Конституції українства на Далекому Сході, який було прийнято за основу і в цілому 30 травня 1919 року.